Президент США Джо Байден і очільник Китаю Сі Цзіньпін у середу домовилися відновити військові зв'язки та обмежувати виробництво фентанілу. Їхні другі в історії переговори пройшли на саміті АТЕС у передмісті Сан-Франциско.
Since then, key members of our teams has been candid, straightforward, and he's I've never doubted what you've told me in terms of your candid in terms
Байден і Сі домовилися, що Китай перешкоджатиме експорту товарів, пов'язаних із виробництвом опіоїду фентанілу. Його вважають основною причиною передозування наркотиками в США.
of this being found. From finished fentanyl to fentanyl chemical ingredients and, and pill presses, which are being shipped without control.
Фентанілові хімічні інгредієнти та сировина для пігулок постачаються без контролю. Деякі з цих речовин додають в інші наркотики, наприклад, у кокаїн.
And by the way, some of these pills are being inserted in other drugs like cocaine.
Багато людей помирає. У США від фентанілу вмирає більше людей віком від вісімнадцяти до сорока дев'яти років, ніж від вогнепальної зброї, автомобільних аварій чи з якоїсь іншої причини.
A lot of people are dying. More people in the United States between the ages of eighteen and forty-nine die from fentanyl than from guns.
Байден заявив, що не змінив своєї думки і що голова Китаю Сі Цзіньпін фактично диктатор.
Пане президенте, після сьогоднішньої зустрічі ви все ще називатимете Сі Цзіньпіна диктатором? Цей термін ви використали раніше цього року.
Well, look, he is. I mean, he's a dictator in the sense that he's, he is the guy that runs the country that is uh,
Ну, він і є диктатор, але в тому значенні, що він людина, яка керує комуністичною країною. Її форма правління повністю відрізняється від нашої.
form of government totally different than ours.
Біля готелю, де проходила зустріч Байдена та Сі, голову китайської компартії теж називали диктатором. Тут зібралися як невдоволені візитом Сі, так і прихильники Пекіна. Один демонстрант, обгорнутий прапором вільного Тибету, піднявся на флагшток, що перед готелем. Також були ті, хто вимагав свободи для Гонконгу. Тема цьогорічного саміту АТЕС – створення стійкого майбутнього для всіх. Альянс об'єднує двадцять одну економіку світу, серед яких Гонконг і Тайвань.
Advance our long-standing and well-established relationship.